Вас на каналі Українська хвиля. Говоримо сьогодні про пенсії, як вони зміняться з 1 вересня і для кого, тому що, звичайно, не для всіх громадян України. Кому нададуть збільшені виплати, а також хто має право на доплати. Зараз назву всі деталі, які відомі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 89 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно ціную це, надзвичайно мені це приємно. В Україні запровадили новий порядок виплат пенсій за рішенням судів. Відповідний документ ухвалив уряд, щоб врегулювати механізм, який роками залишався невизначеним. Про що взагалі йде мова? Багато українців зверталися до судів, подавали позови, тому що їхні пенсійні виплати були не того розміру, на який вони розраховували, і, відповідно, свої претензії вони в судових позовах викладали всю інформацію, яка в них була, і, відповідно, для того, щоб поновити справедливість, для того, щоб виплати були більшого розміру, тому що дуже багато людей скаржаться на те, що їхні пенсії занижені, що не враховуються ті чи інші особливості, показники роботи, що не враховуються якісь важливі нюанси, що просто ігноруються. Або взагалі пенсійний фонд може просто не врахувати певну кількість років, а, наприклад, з такої банальної причини, як у трудовій книжці буде запис вже так чорнило вицвіло і погано видно, або не видно печатку. Це я точно знаю, тому що така ситуація була у моїх знайомих. І, відповідно, довести, що ви дійсно працювали в тому чи іншому місці, наприклад, це вже важко буде і потрібно буде звертатися лише в суд, тому що не завжди в реєстрах можна знайти ті чи інші дані. Але про все по порядку. А заборгованість держави перед громадянами, які виграли суди щодо нарахування пенсій, досягла 85 мільярдів гривень. Ось така космічна сума. Ці дані навели безпосередньо у Міністерстві соціальної політики. Зазначено, що за останні 5 років кількість судових рішень, які потребують виконання, збільшилась у 26 разів, досягнувши 158 тисяч. Вдумайтесь в ці показники, величезна, значна кількість людей очікують на справедливість. Йдемо далі. Які ж зміни за новим порядком? До ухвалення постанови урядової не існувало чіткої процедури, яка б визначала, як проводити відсуджені виплати. Через це вони здійснювалися просто вибірково. Держава могла погасити борги лише за рішеннями, які були винесені до 20 листопада 2020 року. А ось 5 років накопичувались борги і незрозуміло було, Кому, як і що виплачували, не виплачували. Дуже-дуже багато позовів, дуже багато людей очікують на зростання, на підвищення своїх пенсій, тому що це вже є рішення судові, і відповідно вони мають виконуватися, але віз нині там. Йдемо далі. Взагалі, в Міністерстві соціальної політики колишня заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак, вона повідомила наступне, що завдяки новому порядку, відповідно той, що ухвалив Кабмін, громадяни, які мають ретроспективні судові рішення, тобто старі, так, зможуть отримувати щомісяця, хоч і не одразу всю суму, але регулярну виплату. Водночас кожний матиме доступ до інформації, який обсяг рішень перебуває на виконанні та з якою динамікою виплати надходитимуть. Це можна побачити буде безпосередньо в своєму кабінеті на веб-порталі, на електронному порталі Пенсійного фонду України. Тепер найцікавіше, відтепер всі виплати, як нові, так і старі, виплачуватимуться щомісяця, їх розмір залежатиме від коштів, передбачених у пенсійному фонді. Кабмін зобов'язав Пенсійний фонд України до 1 вересня 2025 року модернізувати інформаційні системи, щоб проводити точний облік видатків за судовими рішеннями відповідно до джерел фінансування. Що це означає? Що у вересні мають люди отримувати свої кошти. Не всю суму одразу, а саме те, що вони відсудили, а рівними частинами має бути поділене помісячно. Люди мають бачити свої доплати до традиційного свого постійного розміру пенсії. Тобто ось ці надбавки саме за судовими рішеннями нарешті мають люди отримувати з наступного місяця, тобто з вересня. А тепер, що стосується надбавок. Взагалі масштабного підвищення для всіх пенсіонерів, якоїсь індексації у вересні не буде. Так, взагалі до кінця року її не передбачено, тобто ніяких змін не буде. Але що стосується доплат, то вони мають місце лише для тих громадян, які з тих чи інших причин мають право на ці доплати. Наприклад, це може бути доплата за догляд за дитиною, це може бути доплата за, наприклад, одинокому пенсіонерові, який досяг 80-річного віку і потребує сторонньої допомоги, тобто на догляд, але якщо це одинока особа, вона отримує 944 гривні, здається, 40 копійок, якщо не помиляюсь. Також доплати є для почесних донорів України, але ще низка є доплат, вони невеликого розміру, за певні заслуги, за певні досягнення. Для більшості пенсіонерів доплати залишаються незмінними, вони передбачені за досягнення певного віку.
70 років, 75 та 80 років. При досягненні 70-річного віку держава доплачує пенсіонерам 300 гривень до пенсії. Пенсіонери з 75 до 79 років отримують доплату вже у розмірі 456 гривень. Це не означає, що ще 456. До тієї доплати у 300 гривень додається ще 156, відповідно, сума досягає 456 гривень. При досягненні 70-річного віку громадяни України особи мають право на доплату у розмірі 570 гривень. Також не плюсуються ці доплати, а до 300 гривень додається спочатку 156 у 75 років, відповідно, і у 80 додається іще 114 гривень. І таким чином доплата досягає рівня у 570 гривень. Це сама вікова доплата, вона є найпоширенішою в Україні. Нагадаю, що до кінця цього року, 25-го, в Україні має відбутися пенсійна реформа. Принаймні, так нам обіцяють у Міністерстві соціальної політики. А у нас уряд оновлений, нагадаю, у липні його оновили, коли провалилася пенсійна реформа, про яку обіцяли, про яку говорили роками. І, відповідно, в уряду нового складу Міністерства соціальної політики є рівно 100 днів. Це була така анонсована зміна, що протягом 100 днів вони зможуть оновити пенсійну систему. Взагалі, говорить наш очільник відомства Мінсоцполітики Денис Улютін про те, що в Україні запровадять накопичувальну систему. Принаймні з'явиться відповідний законопроєкт. Як то все має бути, слідкую за змінами, за нововведеннями в нашому з вами українському житті. І якщо надані дані були для вас корисними, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і ми з вами не втратили зв'язок. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше новин і, звичайно, вони оновлюються частіше протягом дня. Досить оперативно повідомляю про найголовніше. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.